Російський агент на Львівщині. Контррозвідники Служби безпеки України затримали ще одного російського поплічника у нашій області. Ним виявився мешканець Донеччини. Чоловік від початку війни збирав розвіддані про місця розташування та переміщення Сил оборони України на Лиманському напрямку, після чого ж передавав їх представнику терористичної організації.
Зловмисник під виглядом внутрішньо переміщеної особи оселився поблизу одного з енергетичних об'єктів на Львівщині. Переїзд із сходу на захід країни не вплинув на його переконання, тому він продовжив допомагати ворогу. Але співробітники С Б У вчасно спрацювали і запобігли вчиненню нового злочину. Адже викрили російського агента на спробах збирати і передавати відомості через зв'язкового у лавах так званого Д Н Р.
Він передавав місце перебування Сил оборони України, а також їхню дислокацію. Це все передавалося ворогу за допомогою месенджера. А згодом він вже прибув на територію Львівщини, де, слава Богу, не зміг вчинити жодної протиправної діяльності стосовно наших сил оборони чи авіації.
Поплічнику ворога повідомлено про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.